Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні будемо готувати ситний та смачний дріжджовий пиріг з м'ясом та капустою у вигляді кумедного крокодила. Все як завжди просто та легко. Пиріг виходить пухкий, ароматний та з соковитою начинкою. Набір продуктів досить бюджетний, а на виході такий пиріг, що не соромно навіть гостям подати. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: борошно пшеничне, молоко або кефір, дріжджі сухі, розпушувач тіста, олія рафінована, сіль, цукор, яйце. Для начинки фарш, капуста, цибуля, сіль, перець, спеції за смаком, олія та зелень будь-яка. Спочатку готую тісто. В миску вливаю теплий кефір. Звісно, краще взяти молоко, але в мене його сьогодні не було, тому я взяла кефір. Додаю сіль та цукор, злегка перемішую. Додаю сухі дріжджі і також перемішую. Додаю яйце і ретельно перемішую, щоб змішалося з основною масою. Залишаю постояти хвилин п'ять-десять, щоб сіль та цукор розчинився, а дріжджі почали діяти. Через деякий час почали з'являтися перші бульбашки. Це свідчить, що дріжджі ожили. Отже, продовжую замішувати тісто. Всипаю розпушувач. Далі всипаю просіяне борошно. Поступово вливаю олію. Її можна замінити на розтоплений маргарин. І замішую тісто ложкою. Борошна може знадобитися трошки більше, це залежить від його вологості. Замішую тісто, поступово підсипаю потроху борошна. Головне слідкувати, щоб не забити тісто борошном. Воно повинне бути м'яке. Вимішую тісто на столі, поки не буде липнути до рук. Викладаю в миску, накриваю рушником і ставлю в тепле місце, щоб підросло. Поки тісто підходить, готую начинку. На вогонь ставлю дві пательні з олією. Цибулю нарізала дрібними кубиками. Можна нарізати соломкою, як вам до вподоби. Всипаю в пательню і трохи обсмажую до прозорості. Капусту дрібно нарізаю соломкою.
Коли цибуля стала прозорою, викладаю фарш. Відразу ретельно перемішую, щоб не допустити формування великих грудочок. Обсмажую до готовності, періодично помішуючи. На іншу пательню висипаю капусту. Щоб додати їй смаку, відразу додаю сіль, цукор та лимонний сік. Можна замість соку додати дрібку лимонної кислоти або трошки оцту. Обсмажую капусту до готовності. Коли фарш буде напівготовий, додаю сіль, перець та спеції за смаком. У мене це сушені овочі, сухий часник, паприка та суміш спецій до м'яса. Беріть свої улюблені спеції. Далі продовжую обсмажувати фарш до готовності. Готовий фарш викладаю у миску. Туди ж відправляю і обсмажену капусту. Ретельно перемішую начинку. Додаю дрібно нарізану зелень. Мелений перець за смаком. Обов'язково потрібно скуштувати на сіль перець. Вам повинно бути смачно. Начинку повністю охолоджую. Коли тісто підросло, викладаю його на лист пергамента, який я вирізала по розміру дека. Розкочую тісто товщиною приблизно нуль сім — один сантиметр. Краї рівно обрізаю. Обрізки трошки пізніше мені знадобляться. Перекладую пергамент з тістом на деко. Трохи відступаю від краю і роблю надрізи під нахилом з обох боків. Вони повинні бути паралельні. Посередині викладаю охолоджену начинку і трохи притискаю ложкою, формуючи овальну гірку. Далі беру надрізане тісто і перекидаю на другий бік, прикриваючи начинку. З іншого боку так само на хрест закриваю начинку іншим відрізком тіста. Краї залишаю вільними. Так формую весь пиріг.
З більш вузького краю формую хвіст майбутнього крокодила, просто перекручуючи тісто. З більш широкого краю формую мордочку. З тіста, що залишилось, формую дві невеликі ковбаски. Прикладаю їх на голову, формуючи брови. Всередину вкладаю родзинки, то будуть очі крокодила. Тепер беру чотири невеликі кульки тіста, трохи їх розплющую і вирізаю лапи. Кожну підкладую під черево, і при випіканні вони з'єднаються. Дерев'яною паличкою роблю ніздрі. Тепер ножицями роблю надрізи там, де повинна бути паща, формуючи таким чином зуби. А також невеликі надрізи роблю по всій тушці, щоб імітувати нерівності крокодилячої шкіри. В кінці змащую пиріг розтопленим маслом, можна взяти збите яйце. І ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо у вашій духовці є конвекція, треба її вімкнути, щоб пиріг мав золотаву скоринку. Готовий пиріг охолоджую до теплого стану і можна подавати до столу. Він виходить духмяний, смачний та соковитий. А дуже оригінальний вигляд спокушає скуштувати хоч шматочок навіть тих, хто не дуже полюбляє несолодку випічку. Особливо такий крокодил подобається діткам. Тож порадуйте своїх домашніх, спечіть ситний пиріг з м'ясом та капустою. І я вас запевняю, вся сім'я буде у захваті. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!